Пожежна безпека – це захист життя, майна та природи від пожеж. Зменшуйте ризики виникнення пожеж, дотримуючись простих правил. Дотримуйтесь вимог пожежної безпеки. Вивчайте плани евакуації на випадок пожежі. Запам'ятайте, де розміщені евакуаційні проходи та виходи. Це дозволить вам швидко та безпечно залишити будівлю у разі виникнення пожежі. Евакуаційні виходи завжди позначені спеціальними знаками. Завдяки цим знакам ви легко знайдете найближчий вихід. Після виходу з приміщення не забувайте прямувати до точки збору, яка також позначена відповідним знаком. Запам'ятайте, де розташовані вогнегасники. Вони завжди позначені спеціальним знаком, який допоможе вам швидко знайти їх у разі необхідності. Ручні пожежні сповіщувачі потрібні для того, щоб ви могли швидко подати сигнал тривоги, якщо побачите ознаки пожежі. Їх місця завжди позначені спеціальним знаком. А щоб увімкнути сповіщувач, спочатку різко стукніть в центр кришки, від чого вона автоматично підніметься, а потім натисніть на чорний кружок у центрі пристрою. Евакуаційні виходи завжди мають бути вільними, їх не можна нічим захаращувати. Якщо ви помітите порушення вимог пожежної безпеки, негайно повідомте про це. Побутові електронагрівальні прилади можна використовувати тільки в спеціально відведених місцях. Користуватись ними треба так, як написано в інструкції від виробника. Якщо ви помітите порушення правил пожежної безпеки, негайно повідомте про це. Не можна користуватися пошкодженими вимикачами, розетками, подовжувачами та іншими електричними приладами. Зламане потрібно відразу полагодити. Тож, якщо побачите пошкодження електричного обладнання, негайно повідомте про це. Якщо помітили ознаки пожежі, потрібно негайно діяти. Спочатку телефонуйте сто один і повідомте адресу, кількість поверхів, де почалася пожежа, яка ситуація і чи є люди всередині. Сповістіть охорону і свого керівника чи керівницю. Якщо можливо, допоможіть евакуювати людей і почніть гасити пожежу вогнегасником, не забуваючи про свою безпеку. За потреби викликайте інші служби – поліцію, швидку або газову службу. Виконання правил пожежної безпеки – це наш обов'язок. Дотримуючись їх, ми значно знижуємо ризик виникнення пожеж та інших небезпечних ситуацій. Ми маємо вміти розпізнавати небезпеки, швидко їх усувати і правильно діяти у разі пожежної тривоги. Повідомляйте про всі виявлені порушення вимог пожежної безпеки НІРМІС.